Доброго дня, друзі! Прийняла однокімнатну квартиру. Знаходиться в самому центрі міста Чернівці. Такий гарний краєвид, тихий закритий дворик, маленький балкончик. Заходимо в такий от хол, шкафчики, під обувь, ванна у нас така. Все новеньке, все гарне. Невеличка смарт-квартира на двох або з маленькою дитиною. От диванчик такий у нас є. Кухня така студія. Техніка, мебель, кава-машина, мікрохвильова піч, чайник, електроіндукційна плита, газовий котел у нас є в цій квартирі. І на другому поверсі може бути два-три спальних місця. От така от гарна квартирка. Квартирка знаходиться в район вулиці Боженко. Може бути сімейна пара, може бути з маленькими дітками. Пишіть, дзвоніть, будемо раді вам показати цей гарний об'єкт оренди квартири.